Володимир працює кондуктором одинадцять років. Сьогодні своїх пасажирів він вперше обілечує за допомогою валідатора. Чоловік пояснює, взявши у пасажира гроші, він має просто піднести картку до пристрою і тієї ж миті друкується квиток. На ньому є вся інформація про поїздку: дата, точний час, маршрут і навіть номер тролейбуса. Володимир зізнається, усе дуже просто. Втім, у годину пік треба поспішати, аби встигати і обілечувати, і відповідати на запитання пасажирів.
То як? Хто з здивуванням, хто не дуже, а що це воно, як це воно. Багато питань.
Нині систему випробовують лише на тролейбусному маршруті номер сім. Невдовзі з валідаторами працюватимуть кондуктори і на інших маршрутах.
Цікаво було, що новшество ввели в це тролейбусне. Ну, так і може і легше. Я не знаю як. Ну, хай буде по-новому, як каже наш президент, жити.
Якось дали, да й дали. Я взагалі на це увагу не звернула.
Запровадження нової системи кондуктори побоювалися. Володимир заспокоює колег. Упродовж зміни у нього не виникало жодних проблем. На випадок, якщо пристрій розрядиться, у сумці є запасний акумулятор.
Ні, ну тут на п'ятсот талонів розчитано, я думаю, тут для вісьми часов хватить з головою, як говорять.
Валідатори на озброєнні у кондукторів – це лише початок процесу впровадження електронного квитка у Житомирі, пояснює директор комунального підприємства «Житомир-транспорт» Іван Фурлет.
Взагалі електронний квиток – це одна із от сама власне пластикова карточка там в розумінні більшості людей. Основою цього всього є автоматизована система оплати за проїзд, так, таке от грубе слово. Та от, власне, ця от система, от валідатори, які от і картки, це є складовими цієї системи. От перший етап – це те, що ми переводимо е, ну, облік пасажирів, яким продається разовий квиток, якби за допомогою цих от засобів. Все контролюється, кожну транзакцію потім можна побачити похвилинно. Це унеможливлює там маніпуляції з квиточками чи будь-чим, якби для самих кондукторів. Наступний етап – це вже дійсно ми почнемо розповсюджувати, надійдуть в продаж уже самі пластикові картки, це вже електронні ці квитки, чи на які ми вперше, знову ж таки, будемо програмувати їх як проїзні квитки тривалого користування, так як зараз місячні, але з часом можна буде на них записувати, там буде розроблена відповідна там градація, пакети послуг, тобто на кількість поїздок, на різноманітний час тривалості оцих от проїзних квитків. Ось, і от е, можна буде проводитися як поки що в кондуктора, так і надійдуть так само в транспорті, будуть встановлені стаціонарні такі валідатори. Тобто ми зараз очікуємо їх поставки, то з березня практично вже почнемо емітувати ці картки, тобто поки що проїзні ті, які до всіх, до, всі до них звикли. І вже в подальшому, тільки воно надійде, будемо максимально вилучати готівковий обіг з самого транспорту.
У міській раді наголошують, доки система впроваджується, житомиряни зможуть оплачувати проїзд готівкою, а власники проїзних безперешкодно користуватимуться своїм правом на проїзд.